Мене звати Василь, е, я зі Львова, мені сорок вісім років, одружений, двоє дітей, дружина, е, наркоман, бивший. Алкоголь теж вживав. Тютюнова залежність, ну, повний набір. Е, Ви розумієте, тут ну, багато залежить від виховання дитини. Просто я е, зараз усвідомлюю, що давати їсти і одівати дитину – це не виховувати. І так сталося, що батько випивав, мати в лікарні працювала. І вдома постійні скандали, постійні притірки, постійні, там ми десь на вулиці були, десь бігали, постійно тікали, батько е, руку піднімав на маму. І зв'язався з компанією, яка, ну, якби всім відомо, да, на, на в районі, там, то все. І почав вживання. Спочатку там вино, потім горілка, потім кримінальна справа. Прийшлось відсидіти срок в тюрмі. В тюрмі попробував наркотик. Все, попробував наркотик. Вийшов з друзів, воно тим більше затягнуло мене. І я вживав на протязі двадцяти років, напевно. Якщо разом взяти і з тюрмою, і з, коли вже на волі, я продовжував це робити. От, тому стаж вживання наркотика приблизно, ну, двадцять років. У мене було двостороннє запалення, плеврит. Е, е, основа для цього була е, корона. Корона, я переніс корону на ногах, потім ускладнення дало на плеврит, реанімація. двадцять вісім днів, я все, я вмираю. Я реально залежний від наркотика. Е, препарати медичні не працюють зі мною, тому що все відкидає, кров згущується, тромбофлебіти. Ну, серйозні діагнози. У мене почався сепсис. Ну, всім відомо, що таке сепсис, це інфекція, яка поступає в кров, типу, так, все, у мене пішли п'яти по ногах, ну, коротше, катастрофічна ситуація. І жінка молилась, жінка вона віруюча, молилась, і ми робили все можливе. Ну, двоє дітей і це. І треба було мені признатися, ну, чому не працюють препарати. До речі, така вставочка, я умудрявся вживати наркотики так, що в мене в сім'ї не знали. Ну, після того, як я одружився, так мене не знали. Я такий інтелігентний наркоман був, типу, ну, таке є, таке буває. Та... І це, ну, я вживав його. Та. От. І після реанімації в мене була розмова з дружиною. Ну, я признався, чому не, ну, чому не працюють препарати медичні зі мною, ну, що, що зі мною не так. І доктори дали заключення, що ну, є проколи медичного характеру і є неприйняття певних препаратів, тільки може через вживання наркотиків бути такої, таких наркотиків. Ну, зробили перечень. Так що, каже, ви розмовляєте зі своїм чоловіком, нехай він признається, що він вживав, і тоді ми підберемо нове лікарство під нього і будемо працювати з ним, інакше смерть. І мені прийшлося признатися, ну, ну, як це було і що я вживав чітко. І тоді вже на, на основанні цього підібрали нові препарати і почали лікування.
От. І в мене була умова, ну, Василь, типу, тільки через реабілітаційний центр, треба щось з собою робити, ніхто тебе не залишає, ніхто не розводиться з тобою, у тебе все добре, ну, але займайся собою, міняй свою свідомість, типу, бо ти наркоман. Все. І я прийняв це. Я прийняв це, я вийшов з реанімації, я набрав Олега, значить, товариша з Тернополя, який має відношення до центру. Таким чином попав сюди в лютому місяці, п'ятнадцятого числа я приїхав. Тут гарний колектив, тут е- професійні реабілі... е- служителя, прекрасна церква любові зцілення, дійсно, яка допомагає. Тут все, ми в благодаті. Ми абсолютно, ну, не платимо ні за що, ми, ну, від Бога. Да. Бог благословляє і їдою, одеждою, там, ну, буквально.
Скажіть щось от з свого досвіду людям, які так само наркоалкозалежні, щоб не боялися звертатися от в подібні центри і все-таки реабілітуватися.
Я просто знаю, що не медичні препарати, ніякі там детокси роблять, там, там на капельниці десь там платять великі гроші за це, воно нічого не поможе. Тому що тут ми без єдиних лікарств, ну, без, там, без всяких препаратів, просто вірою в Бога і, ну, якось ми мужчини, ми маємо, ну, там, десь воно да, не так просто все, тому що залежність була роками, ну, вживалась, тому є залежність, але вона якось так, ти її не відчуваєш. Є підтримка братів. Ну, якщо вже дуже погано, то вивезуть там, в крайньому випадку в лікарню, тебе там якісь там дадуть тобі якісь обезболюючі чи що, але воно того не потрібно, тому що, ну, був дійсно великий стаж вживання, двадцять років, день в день, і це є залежність. І без всяких препаратів я відійшов. І, ну, і тому рекомендую, ну, негайно, якщо, ну, якщо молодіше, хоч би попробували, піде, не піде. А вже хто у віці, то взагалі, ну, їхнє місце тут, тому що інакше смерть. Ми маємо сьогодні факти, ну, двадцять-тридцять років вмирають, і це жах.